Найгірші творчі рішення в історії WWE. В одному з минулих відео ми побачили heel turn Андертейкера під час епізоду Kiss My Ass Club Вінса Макмена. До речі, подивіться, хто ще не бачив, там прекрасно абсолютно все. А сьогодні я пропоную вам згадати інші дивні творчі рішення, які по праву можна назвати найгіршими в історії WWE. І я не буду говорити про невдалі рішення, які просто не вистрелили чи залишились не до кінця розвинутими. Або ж про крінжові рішення, які хоча б так повеселили глядачів. Мова буде про рішення, які були очевидно погані вже на рівні самої ідеї та не могли сприйматися по-іншому. Щось, що було не круто, не смішно та не цікаво. Щось, що було просто дуже погано. Heel turn Андертейкера. І раз я вже згадав про heel turn Андертейкера, то розпочну якраз із нього. В тому сегменті брець раптом заявив, що він 11 років цілував дупу Вінсу Макмену. Ще й робив це більше за всіх. А потім напав на Джима Росса та силою змусив його цілувати зад Макмену. Крутий байкер раптом продався корпоративному босу заради нічого. Навіщо він це робив? Що він мав проти Джима Росса? Що він отримав від Вінса? Все це питання, які залишилися без відповідей. Все це було дуже дивно, нелогічно і просто погано. Сам хільський забіг Тейкера був хорошим, але його heel turn точно мав бути іншим. Heel turn Джима Росса. І нікуди не відходячи від фігури Джима Росса, ми одразу з ним продовжуємо. У 96-му році Джим Росс вперше прийняв образ хіла та став менеджером фейкового Дизеля та фейкового Рамона. Але насправді ми тут не заради нього. Бо є два очевидні слони в кімнаті, точніше на ринзі. Фейковий, щоб його Дизель, та фейковий бляха Рамон. Це навіть не зовсім сюжетне рішення, але я не можу не розповісти про нього. Коли оригінальні Дизель та Рамон перейшли до WCW, Вінс Макмен вирішив не визнавати реальність, а вигадати, що все вирішує образ, а не виконавець. Тож замість того, аби рухатися далі та вигадувати нових цікавих персонажів для нових виконавців, Вінс вирішив просто змінити реслерів, котрі виконували ролі Дизеля та Рамона. Прямо як замінюють акторів в серіалах, але це був повний провал. Ви просто подивіться на це фото, це абсолютно жахливо. Рамон схожий на бомжа, що одягнув чужий одяг, знайдений на смітнику, а Дизель взагалі ніби розумово відсталий. Як там казав Скотт Холл, ви готові зустріти поганих хлопців? Ні, цих поганих хлопців ми не готові зустріти. В реслінгу не можна просто змінити виконавця ролі, як в серіалі, це просто так не працює. Тобто якогось клоуна Доїнка можна по-тихому замінити, і ніхто цього не помітить, бо він, знаєте, клоун, і ніхто ніколи не бачив його обличчя за гримом. І взагалі на нього всім байдуже. Але це не працює так з іншими персонажами, де дуже важлива фігура виконавця. А Кевін Неш та Скотт Холл не просто виконували свої ролі на екрані, вони справді ними жили. Перемога Халка Хогана у мейн-евенті WrestleMania 9. Брет Харт захищав титул чемпіона WWF проти Йокозуни, який стрімко увірвався в main event компанії Вінса Макмена. І Йокозуна переміг брудним фінішем. Вперше в історії Реслманії шоу закриває перемога Хіла. Але раптом на ринг вибігає Халк Хоган, щоб заперечити цій несправедливості. І Йокозуна кидає виклик Халку Хогану на бій за титул. Халк погоджується і перемагає Йокозуну за 22 секунди. Халк Хоган – новий чемпіон WWF.
Здивовані та навіть обурені глядачі не розуміють, що за прутня щойно відбулася, а самозакоханий Халк Хоган красується з титулом. Сказати, що це було погано, це не сказати нічого. Вінс Макмен вирішив зробити досі небачену сенсацію в мейн-івенті Реслманії, а також створити з Йокозуни нового потужного хіла чемпіона, в якого Брет Харт візьме реванш через рік. А потім з'явився Халк Хоган, який почав переконувати Вінса, що шоу не можна завершити перемогою хіла, а тому перемогти має face, і буде взагалі ідеально добре, якщо це буде саме Халк Хоган. А щоб Вінс мав більше бажання зробити все саме так, Халк пригрозив піти з компанії. Але це було жахливе рішення та просто непотрібна перемога Халка. Момент сили Йокозуни вбили, а його самого виставили ідіотом. А замість підтримки Халка глядачі почали його ще більше засвистувати. Це було фіаско для всіх. Тож через 2 місяці Вінс вирішив відіграти ситуацію назад і повернути титул Йокозуні. Халк погодився програти титул тільки на домашньому шоу, яке ніде не транслювали, а потім перейшов до WCW. Ця перемога Халка – це втрата момента та часу для Йокозуни, яка нікому нічого не дала і тільки зіпсувала шоу. А також стала символом жадібності реслерів, які будь-якими методами вибивають собі непотрібні перемоги. А ось цей кадр з красуванням Хогана взагалі став лайливим мемом. Другий heel turn Джима Росса та параліч обличчя. Наприкінці 98-го Джим Росс мав проблеми зі здоров'ям і кілька місяців не виходив в ефір шоу WWE. Коли ж він повернувся, то зробив це в образі хіла, ображеного на всіх через те, що його замінили в ефірі через хворобу. А ще він знову став менеджером реслера та зробив доктора смерть Стіва Вільямса своїм охоронцем та протеже. І деякі елементи та епізоди Росса Хіла цього разу були зроблені досить цікаво, а сам Росс їх добре відпрацьовував. Та й сам формат історії справедливо ображеної на всіх людини завжди цікавий. Але ця ідея була приречена на провал. Фанати любили Джима Росса та просто не сприймали його як хіла. А сам Росс ніяк не міг змінити їхнє ставлення до себе. Та й навіщо? І Джим дійсно не міг кілька місяців працювати через хворобу. І навіть після повернення він все ще мав частковий параліч обличчя. А сам параліч виник після того, як Росс дізнався про смерть своєї матері. Кожна деталь цієї історії сповнена трагізмом, і фанати щиро співчували Джиму Россу. Тому Джим Росс як heel просто не працював і не міг працювати. Всі ці сегменти виглядають дуже дивно і не так, як все мало бути. Навіть удар в яйця Майкла Коула ніхто не сприймав, бо на дворі не 2011.
It's me, Austin!
В першій половині 99-го Андертейкер був хілом та створив угрупування Міністерства темряви. Він нападав на реслерів і змушував їх вступати в свою секту. Його головними ворогами були Стів Остін, якого Тейкер розпинав на Т-подібному хресті, а також Вінс Макмен. Тейкер переслідував Вінса та його доньку Стефані, яку він викрав та розіп'яв на хресті, після чого мав на ній одружитися. Все це Андертейкер робив тому, що містичний голос наказував йому це робити. У всього цього дійства був таємний ляльковод. І ним виявився.
It's me, Austin! It was me all along, Austin!
Так, ним виявився Вінс Макмен. Це він наказував розіп'яти власну доньку заради нічого. Це він сам собі руйнував життя цілих півроку. Чому? Бо не вигадали нічого кращого. А тому, як завжди в таких випадках, він звалив все на себе.
Насправді, першочерговий план був іншим. Темним лордом мав стати Крістофер Деніелс. Біда в тому, що навіть зараз, коли Крістофер жива легенда, більшість із вас питає, а хто це такий? А тоді тим паче його ніхто не знав. Тому від цього варіанту відмовилися і не змогли вигадати нічого кращого. Сквош Стіва Остіна Броком Леснаром на звичайному Роу. У 2002-му в WWE з'явилась нова велика річ – Брок Леснар. Вінс Макмен дуже активно пушив Леснара. Та так, що той всього за 5 місяців став чемпіоном WWE. Однією зі сходинок стрімкого злету Леснара мав бути Стів Остін. Вінс хотів, аби Леснар показав свою силу і шокував світ. Тож Брок мав швидко знищити Стіва в першому раунді турніру Король рингу на звичайному Роу. Цікаве рішення, правда? Коли за кілька годин до шоу Вінс повідомив про це Стіву, той просто зібрав речі та поїхав додому. І повернувся тільки через 9 місяців, щоб завершити кар'єру на Реслманії. Прекрасне рішення, Вінс. Окрім того, що перемога в матчі на Роу без жодного білдапу не давала би Леснару всього потенціалу, який тут міг бути, так це ще й спровокувало Остіна піти з компанії. Погане рішення в усьому. Матч сумо на Реслманії 21. Що за фігня? У 2005-му на Реслманію з Японії привезли чемпіона сумо Акібону, який провів сумо матч з Біг Шоу. Ви ж коли вмикаєте Реслманію, ви ж саме на сумо чекаєте, правда? Взагалі в світі є хоча б дві людини, яким потрібен цей матч. Бо одна точно є, це Вінс Макмен. Ну і матч вийшов таким, як ви могли подумати. Це матч сумо, і нічого цікавого там нема. Чергова, очевидно, провальна ідея, яку Вінс Макмен зробив, тому що в його компанії немає людей, які кажуть йому ні. Батіста, Меліна, анальний секс та суд. Наприкінці 2005-го Батіста, який був чемпіоном світу у важкій вазі, також почав брати участь у командних сюжетах. Спершу в команді з Едді Герреро, а потім з Реєм Містеріо, Батіста протистояв командним чемпіонам МНМ Джої Меркурі та Джонні Найтро, яких морально підтримувала їхня подруга Меліна. Але однієї моральної допомоги МНМ було занадто мало, адже Батіста був занадто сильним. Тому Меліна вирішила задобрити тварину. Прийшла до нього у роздягальню і попросила відмовитись від матчу проти її хлопців. Після чого застрибнула на Дейва і зайнялася з ним тваринним сексом. Не дивно, що МНМ були одягнуті як сутенери. Після сексу Меліна запитала Батісту, чи є в них угода. На що щасливий Батіста відповів, що в них нема угоди. Подякував Меліні за розминку і сказав, що він зараз хоче вбити цих хлопців на ринзі. Після чого пізніше на шоу Батіста та Рей Містеріо виграли у Меркурі та Найтро командні титули. Отже, що ми маємо у зав'язці сюжету? Меліна пішла займатися проституцією заради МНМ. Участь хлопців з МНМ у цьому рішенні не показана. Але очевидно, що вони причетні до проституції своєї подруги, і вони отримують від цього вигоду. А Батіста скористався Меліною і зайнявся сексом на халяву та не виконав свою частину угоди. Як же це погано! Просто в усьому погано. А це ж тільки перше шоу цього сюжету. Через тиждень відбувся реванш за командні титули. Але перед матчем Меліна зачитала сльозливе промо, де звинуватила Батісту у сексуальних домаганнях, а також заявила, що він силою зайнявся з нею анальним сексом. А матч завершився перемогою МНМ після того, як Марк Генрі напав на Батісту. Чому Марк Генрі напав на Дейва? Тому що Марк Генрі тепер захисник Меліни від Батісти. Марк взагалі не любить, коли до жінок ставляться неправильно. Тож він буде захищати всіх жінок в біді. Але особливо Меліну, особливо від Батісти. Марк Генрі як захисник прав жінок – це саме те, що потрібно цьому сюжету. Зате тепер ми знаємо, як Вінс Макмен уявляє феміністок. Отак.
Як ви розумієте, з часом сюжет не ставав кращим. І це було неймовірно жахливо. Я просто не знаю, що тут сказати. Я всі відео роблю за текстом, щось розбираю, складаю якісь думки в речення, але тут я вперше безсилий. Я просто не знаю, як це коментувати. Тільки скажу, що Вінс Макмен, коли робив сюжет про несправедливе сексуальне звинувачення, ніби готувався до власного майбутнього. Або екранізовував своє минуле. І так, далі за сюжетом був судовий процес. Батісту діставали журналісти, а Марк Генрі його переслідував. Але, на щастя, Батіста травмувався, і цей сюжет завершили. Матч за титул чемпіона світу на Wrestlemania 22. Отже, Батіста травмувався, новим чемпіоном світу у важкій вазі став Курт Енгл. Рей Містеріо виграв Royal Rumble і викликав Курта Енгла на матч на Реслманії. Здається, що все просто, але ні. Рей Містеріо програв своє право на титульний матч на Реслманії Ренді Ортону. Отже, тепер Ортон проти Енгла на Реслманії. Ні. Рей Містеріо не тримає свого слова, і якщо він програв, це нічого не означає. Рей не здався та все одно вліз в цей матч, який тепер став тристороннім. Ви думаєте, що це зав'язка на матч погана? Тепер слухайте про сам матч. Спершу Енгл змусив здатися Містеріо, але рефері цього не бачив через Ортона. А потім Енгл змусив здатися Ортона, але вже Містеріо відвертав увагу рефері. А наприкінці матчу Містеріо утримав Ортона, чим завершив цей матч, який тривав аж 9 хвилин. Так, тристоронній титульний матч на Реслманії тривав усього 9 хвилин. Зате після нього плейбой матч з подушками отримав свої 4 хвилини матчу, а ще ж був час виходу на ринг. І що ми маємо у підсумку? Матч лайно, Енгла виставили пограбованим чемпіоном та просто ідіотом. Момент тріумфу Містеріо зіпсували, бо його також спершу виставили дурним до матчу, а потім слабким чемпіоном в самому матчі. Абсолютно все було зроблено неправильно. Heel turn Юджина. Для тих, хто не знає, за кейфебом Юджин – це розумово відсталий племінник Еріка Бішофа. І ви вже розумієте, в чому проблема. Юджин дуже тупий, але хороший та добрий хлопець. Глядачі його любили та співчували йому. Ветерани йому допомагали та підбадьорювали його, іноді виступали з ним в одній команді. Одним з таких був Джим Даган, який восени 2006-го об'єднався в команду з Юджином. Але після поразки в матчі Юджин напав на Джима та побив його. Тепер Юджин поганий хлопець. Нарешті це трапилось, бо ми всі тільки того й хочемо, що ненавидіти та кричати образи розумово відсталому інваліду. Хіба не так? Напевно, все ж не так. Як мінімум, глядачі на аренах не розуміли, як їм на це реагувати. Коли Юджин почав кричати та ображати глядачів, деякі глядачі навіть почали реагувати на нього як на хіла. Але мені здається, що це був свист на адресу Вінса Макмена. Більшість глядачів просто не розуміли цієї зміни, а тому сюжет не вистрелив і його швидко згорнули. І сюжет про розумово відсталого бедбоя й не міг вистрелити. Інша справа, якби це був сюжет про інваліда-колясочника, який зібрав з громади гроші собі на лікування, а потім потратив їх на ескортниці ставки на спорт. Ось це був би справжній хід. Пенджабська в'язниця. Реслінг постійно змінюється, і в реслінгу постійно з'являються нові формати матчів, які захоплюють увагу нових глядачів та повертають старих. Але ця історія не про це. Маючи в ростері великого Калі, знаменитого пенджабського плейбоя, WWE у 2006-му вирішили створити для нього особливий матч. Пенджабська в'язниця, яка складається із малої внутрішньої клітки по периметру рингу та великої зовнішньої клітки. Ціль матчу – втекти із зовнішньої клітки, щоб перемогти.
Але фанатам цей формат матчу не сподобався. Бо окрім того, що сама конструкція клітки робить неможливим проведення хорошого матчу, так ця пенджабська в'язниця ще й виконана з товстих бамбукових палок, і за двома шарами клітки не видно нічого. Просто подивіться на ці кадри. Силуети реслерів за стінами кліток можна розгледіти, але чим вони там займаються, вже не дуже зрозуміло. Очевидно, провальна ідея, яку все одно втілили в життя. Загалом таких матчів провели три. Другий спеціально для великого Калі, а третій спеціально для Джиндера Махала. А ось у першому матчі змагалися Андертейкер та Біг Шоу. Яке відношення до пенджабської в'язниці мають два американці? Ніякого. Замість Шоу з Андертейкером мав битися Калі, і клітку створили спеціально для нього. Але в Калі виявили гепатит, тому його зняли з матчу і замінили на Шоу. Такі історії були на сьогодні. Пишіть в коментарях, які найгірші рішення на вашу думку. Також пишіть, очевидно, погані рішення, про які я не розповів. Адже у цього відео точно буде сиквел, і, можливо, саме ваш приклад потрапить у наступне відео.